Анатолій Храпчинський, чому цього тижня саме така велика концентрація? Ну і загалом ми ж бачимо, що десь палають е, нафтопереробні заводи, а е, в, в Іваново, це ж за Москвою, це далеко, та, насправді падає Іл сімдесят шість. Ну і багато хто в коментарях, в соцмережах пишуть про те, що ну, ну не буває таких співпадінь.
Ну, давайте почнемо з того, що насправді це а, таке стратегічне рішення, яке було виконано за рахунок українських Б П Л А. Тут слід зазначити, тому що деякий час ми активно чули зі сторони Росії, що російські Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су тридцять нищаться начебто патріотами, начебто іноземною зброєю, наданою нашим партнерам. Але тут виходить, що все ж таки і нищаться і нафтопереробні заводи, і ми бачимо влучання по заводу Берієва, який робив саме літаки А п'ятдесят і переробляв. Тому насправді я думаю, що стратегічне рішення, яке ми бачимо на полі бою, дуже активно і виконується. І ми бачимо, що ще є декілька таких натяків на такі важливі ходи з боку України, які, в принципі, так, ну, надихають позитивно щодо нашого, нашої наступної перемоги. Тому що, насправді, незважаючи на ту кількість проблем, які ми стикаємося, я би звернув увагу на все ж таки, що саме наша українська зброя нищить стратегічні об'єкти Російської Федерації, які допомагають їм отримувати, наприклад, те ж саме паливо для літаків, для іншої техніки.
Ну от ми, ми говоримо про е, наші успіхи, водночас е, росіяни е, одразу, по суті, на, у відповідь, е, ну, начебто публікують відео, де уражають е, патріоти. Як ми маємо на це реагувати? От Олещук сказав, що, я цитую, це голова повітряних сил, це важливо, патріоти продовжують вести роботу у визначених районах прифронтових е, територій.
Давайте почнемо з того, що насправді війна передбачає перед собою, а, наприклад, втрату якоїсь техніки. Давайте почнемо з того, що, наприклад, Росія свої С чотириста неодноразово втрачала і більше. Тому я би не звертав би, по-перше, на російську пропаганду уваги. А по-друге, зазначив би, що все одно ми бачимо, що ворог нищиться. І ворогу краще дивитися за своїми літаками, які палають, які, у яких палають двигуни. Вибачте, Іл сімдесят шість. Це старий радянський літак, який Росія намагається продовжувати його технічно, технічно не продовжуючи обслуговуючи, обслуговування, продовжує його експлуатувати, активно експлуатувати. Далі, ну, будь-який наземний технік, який випускав такий літак, міг побачив би, що є якісь нелади з двигуном, і не випустив би цей літак. Але є команда зверху виконувати бойові завдання, тобто привозити зброю, привозити людей. І, власне, внаслідок цього ми бачимо, як Росія воює до останнього пілота, до останнього військового. Тому е, нехай дивляться за собою.
Давайте почнемо з того, що насправді українці завжди допомагали світові. Косово, Сьєрра-Леоне, Конго, Ірак. І, і, і я хочу зазначити, що, наприклад, мені довелося побувати в дві тисячі третьому році в Багдаді під час операції «Ірак Фрідом», і е, українських військових, е, фахівців з радіоелектронної боротьби, американські військові відмічали з кращої сторони, тому що під час е, супроводу українським військовим жодного підриву не було колони.
Операції, які вражали всіх насправді.
А щодо бази Макрона, то я хочу зазначити, що насправді давайте подивимося, що казала Європа в дві тисячі двадцять другому році, що ми будемо тримати і допомагати Україну, скільки це буде треба. Зараз вже вони кажуть, що ми хочемо, щоб Україна виграла. І тут, в принципі, за ці два роки показово, що як Європа переходить на наш бік. Ну і насправді це, мабуть, вже давайте і ви нам допомагаєте, ми ж допомагали свого часу своїми військовими.
Пане ХРАПЧИНСЬКИЙ, можливо, ви цим питанням володієте. Ну, є ж це такий, е, не знаю, міф або правда про Blackwater, так, найбільшу приватну армію світу американську. Яка взагалі от перспектива? Ми сьогодні почали говорити про легіон, е, французький легіон, потенційне використання, так, інші приватні армії. Можливо, ми дочекаємося, коли американці у нас е, у контексті приватної військової компанії опиняться.
Я би для початку хотів повернутися, да, якщо, якщо можна, я для початку хочу повернутися щодо закону про мобілізацію.
<coughs> І чи потрібно нам це взагалі?
Насправді цим питанням треба було починати ще в чотирнадцятому, шістнадцятому році. Більше того, про обороноспроможність України треба вже було підіймати в дві тисячі третьому році, коли були почалися перші натяки зі сторони Росії. Після того ми бачили купу зірваних складів. А безпосередньо, якщо казати про те, що у нас відбувається зараз в Збройних силах України, я часто буваю на військових полігонах, коли ми там презентуємо свої там вироби. І мене от до болі дивує, коли я чую там від військових, а це от оцей безпілотник ми купили там за рахунок того фонду, за рахунок там сільської ради. Оце озброєння. А от, от, а ми, ви можете, щоб ми, не, не ми покупаємо, ми купляє не Міністерство оборони, купує волонтери. Наші там РЕБ, засоби забезпечення. І це, ну, це дуже доволі больно. І хочеться спитати, двадцять другий рік, був дві тисячі третій рік, був дві тисячі чотирнадцятий рік, двадцять другий рік, і ми виграємо війну власними коштами, власними силами. Щодо безпосередньо залучення можливих е, збройних е, частних легіонів військових, чи, е, військових, я би тут привів би приклад, наприклад, е, давайте почнемо з того, що, от, наприклад, в понеділок вийшла така доволі потужна стаття від New York Times стосовно того, що нам не надають еф шістнадцять, дадуть тільки кількість сорок п'ять, пілоти не готові.
Тут я би звернув би увагу на те, що насправді журналістка New York Times, яка описувала цю всю ситуацію, в двадцять другому двадцять третьому роках писала статтю щодо того, що наші військові не будуть спроможні швидко навчитися працювати на Петріотах. Як бачимо, результат, наші військові дуже швидко навчилися. І стосовно дуже не менш важливої інформації, те, що відбувається зараз, це те, що росіяни знають прізвища пілотів, які навчаються, і родин, які навчаються. Тобто точної інформації, скільки літаків і коли ми їх отримаємо, від яких країн, ми не почуємо. Так само ми не почуємо, яких із легіонів з'являться у нас в відкритому просторі. Тобто ця інформація буде день на день, так як було застосовано Атакамс. Тому цілком вирогідно, що можливо застосування е, французьких військ або яких ще військ, але ми про це дізнаємося час на час.
Анатолій Храпчинський.
Я би почав би дві таких позитивних новини за сьогодні. Ан дванадцять російський військовий сьогодні здійснив аварійну посадку. Мі вісім з двадцятьма військовими сьогодні в Магадані розбився, Мі вісім вертольот. Тому хотілося б звернутися до Європи, що не треба боятися російської ядерної зброї, випробування котрої проводилося останній раз за радянські часи. І більше того, що з чотирнадцятого року Южмаш не проводить технічне обслуговування шахт для запуску цих ракет. І знов-таки, да, насправді у Росії дуже багато всього радянського, заліза, у неї дуже багато корисних ідіотів, але насправді ми зможемо а, перемогти Росію високотехнологічною зброєю, високотехнологічними збройними силами, які будуть воювати безпілотниками, будуть воювати роботизовані системи, а не особовим складом.
А от, ну знову, я, я тут, ми тут зараз кілометрами міряємося. Магадан – це просто абсолютно невідомо де. Це там одинадцять тисяч кілометрів, навіть понад. Що відбувається взагалі з російськими оцими повітряними силами? Самі падають. Ну, ми ж розуміємо, що там виявляється цей ресурс, ті тисячі гелікоптерів, сотні літаків. Ну, не так все страшно.
Давайте почнемо з того, що Су тридцять чотири – глибока модернізація Су двадцять сім. А У Росії немає нічого сучасного. Двигуни Іл сімдесят шість, які запалали, Д тридцять, розроблений ще в п'ятдесяті роки, вони не змогли імплементувати пермські мотори на цивільну авіацію М С двадцять один Сухой Суперджет. Сухой Суперджет – французько-російський двигун, де Росія виконує задачі тільки збирання. М С двадцять один – американський двигун. Тобто все, що є у Росії, навіть той шахед, Вони взяли у Ірану.
З підсанкційного Ірану, так, який зумів його виготовити, незважаючи та.
Зумів його виявити. Да, Росія зараз показує, що вона доімплементувала свою комету, вони там е, карбонове покриття своє роблять, але все це одно це копіювання, як було в Радянському Союзі. Ту сто шістдесят Б один Лансер, Ту сто тридцять чотири М Д вісімдесят і так далі. По всьому ми бачимо, перші сорок двигунів е, турбореактивних завезені в Радянський Союз з Великобританії на початку, перед початком Холодної війни.